Ні, ніхто нікуди не розійдеться. Ми тут стоїмо Майдан до того часу, поки не доб'ємося прийняття рішень, які дадуть можливість людям вздихнути з полегшенням, які знизять тарифи, щоб з людей не грабували, останню шкуру не здирали і гроші не забирали. Наші вимоги залишаються ті самі. Ми вимагаємо від уряду прийняття рішення про збільшення з двохсот до чотирьохсот кубів обсяга газу по пільговій ціні. Бо сьогодні, бо сьогодні при температурі до плюс десяти щодоби нормальна сім'я дуже мінімально використовує десять кубів газу. Це двісті кубів по пільговій ціні на двадцять днів. А потім по сім тисяч двісті за тисячу кубів, тобто по сім гривень за один куб газу. Це ж в трубу вилетіти можна, коли такі суми платить. Це перше. А якщо опуститься температура нижче нуля, то в добу треба буде тратити двадцять кубів газу. І по пільговій ціні двісті кубів це виходить на десять днів двісті кубів. А як людині жити інші двадцять днів у місяць? У собачу будку переїжджати чи на вулицю переїжджати? Тобто те, що порахували ці урядовці, те, що порахувала Нацкомісія оця з ринку комунальних послуг, вони космонавти, вони зі стелі взяли ці цифри. Бо в підсумку їхня політика приведе до того, що мільйони людей просто припинять платити комунальні послуги, бо в людей не буде грошей, щоб платити ці комунальні послуги. Тому що коли людина отримує пенсію тисячу двісті гривень, а за комуналку має заплатити дві тисячі, дві з половиною тисячі гривень, то я питаю у президента, у прем'єра і в парламентської більшості, дайте мені, неуки, відповідь на просте питання. Де людині взяти гроші? За рахунок чого платити ту комуналку?